Місія ЄС із прикордонної допомоги Україні та Молдові відзначила семиріччя від початку роботи. Спільно з митною і прикордонною службами України влаштували конкурс фоторобіт «Собаки. Служба та дружба». Журі отримало близько 300 робіт від професіоналів та ентузіастів з України, Молдови, Латвії та інших країн. Сотня найкращих тепер представлена на фотовиставці в Одеському літературному музеї. Відкривали виставку герої фотографій, наприклад, службова собака Масяня із Котовського прикордонного загону успішно впоралася із пошуком наркотичних речовин. Це була тема багатьох конкурсних фотографій, утім гран-прі виборола робота «Вірність» Олександра Синельникова як вдале представлення теми взаємин людини та собаки.
Оскільки ми надаємо технічну підтримку нашим партнерським службам на кордоні, в нашій діяльності надзвичайно важлива робота з собаками.
To celebrate dogs because border management is the business that we're in.
Сьогоднішній захід, присвячений сьомій річниці місії, ми вирішили присвятити саме собакам, оскільки місія займається прикордонною допомогою, і собаки грають одну з центральних ролей у прикордонних службах.
We're assisting our partners in improving their border management of the Moldova-Ukraine border. And dogs.